Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо загальні задачі та можливості робочого місця логіста. Робочим місцем логіста є панель моніторингу, посилання на яку доступне в панелі управління сервісом. Якщо у сервісу є декілька міст, для зручності логіст може користуватися фільтром в лівому верхньому куті панелі моніторингу, в залежності від того, логістикою якого міста він керує. Обрання фільтру допоможе відфільтрувати зайву інформацію, разом з тим на деяких сторінках, з якими логіст переважно і працює, вибір конкретного міста є обов'язковим, наприклад, на вкладці «Кур'єри». З огляду її можливостей ми й розпочнемо. Тут ви можете побачити основні налаштування логістики, які активні на даний момент в обраному місті. При необхідності їх можна змінювати безпосередньо тут, що спрощує роботу логіста в моменти високого навантаження сервісу. Наприклад, якщо виникли ускладнені погодні умови і розрахункового системою часу на доставку недостатньо, ви можете збільшити параметр коефіцієнт додаткового часу. Це допоможе системно впливати на час, що розраховується для доставки замовлень. А саме, якщо система розрахувала, що по найшвидшому маршруту доставка займе 10 хвилин, система помножить їх на вказаний коефіцієнт. Наприклад, у вас вказано 1,5. Тоді кур'єру на доставку буде закладено вже не 10 розрахункових хвилин, а 15. Відповідно, якщо тільки дорожня обстановка зміниться, логіст може повернути налаштування або вказати нове значення, більш актуальне. Розглянемо детальніше кожен із доступних параметрів. Кур'єрів на лінії. Тут вказується кількість кур'єрів, що увімкнено на лінію. На цій же сторінці кур'єри вмикаються і вимикаються з лінії. Статус «Увімкнено» дозволяє системі враховувати кур'єрів як доступних під час автоматичного розподілу замовлень на них. Максимальний час доставки – це значення, яке враховується для прорахунку доставки замовлень на конкретний час. Точний маршрут для передзамовлень прорахувати складно, так як неможливо наперед визначити, який із маршрутів буде найшвидшим. Тому система використовує значення максимального часу, щоб вирахувати, коли точка видачі має видати замовлення кур'єру, щоб він точно встиг його доставити на обраний користувачем час. Для замовлень же в режимі якомога швидше прорахунок відбувається навпаки. Спочатку система пропонує закладу обрати час видачі замовлення, а вже потім додає до часу видачі розрахунковий час на доставку найшвидшим маршрутом і враховує коефіцієнт, який розглянули вище. Таким чином вираховується час отримання термінових замовлень. Ліміт видачі замовлення для закладів міста також можна вказати на вкладці «Кур'єри». Саме від нього будуть пропонуватися варіанти часу видачі закладом, якщо не налаштовано індивідуальні параметри.
Максимальний час зсуву замовлення. Цей параметр враховуватиметься, якщо у вас недостатня кількість кур'єрів на лінії для автоматичного розподілу замовлень. Якщо, наприклад, заклад отримає два замовлення і на лінії буде лише один кур'єр, система може час видачі останнього замовлення змістити в межах максимально допустимого часу зсуву, щоб активний кур'єр міг вчасно доставити обидва замовлення. Як ми розглянули раніше, коефіцієнт додаткового часу – це значення, на яке множиться розрахунковий час доставки термінових замовлень. Максимальний час затримки кур'єра – це кількість хвилин, яка додається до розрахункового часу доставки термінових замовлень для підстраховки кур'єра від форс-мажорних ситуацій, наприклад, у години пік, коли дорожній трафік динамічно змінюється. Автосклейка замовлень – це функціонал, який дозволяє об'єднувати замовлення в пари для побудови спільного маршруту їх виконання. Використання цього функціоналу дозволяє також оптимізувати процес доставки для більш раціонального та економного використання кур'єрського флоту. Наприклад, якщо заклад має видати два замовлення, що будуть доставлятися в одному напрямку, система може їх автоматично склеїти та побудувати для кур'єра спільний маршрут як для отримання цих замовлень, так і для їх доставки. Що важливо, використання автоматичної склейки буде доцільним, навіть якщо сервіс має різні бренди, так як склейка замовлень можлива навіть при видачі замовлень у різних закладах. Режим ефіру – це функціонал, що дозволяє кур'єрам самостійно забирати в роботу замовлення, які не були розподілені автоматично по якимось причинам на одного з активних кур'єрів. У об'єднанні з автоматичним розподілом функціонал ефіру може бути підстраховкою, щоб перед завершенням поточних замовлень кур'єр вже мав можливість бачити всі вільні замовлення і підходящі забирати собі в роботу. Допустимий час склеювання – це максимальний інтервал між часом видачі двох замовлень для того, щоб вони були склеєні. А максимальний час доставки у склеюванні – це максимальний час, протягом якого замовлення у склейці може перебувати в дорозі з моменту його видачі кур'єру до доставки клієнту. Саме на ці параметри система зауважує, коли визначає можливість склеїти якісь замовлення між собою в пару. Служба доставки за замовчуванням. Тут вказується та редагується служба, на кур'єрів якої в пріоритеті розподіляються замовлення. Якщо у сервісу декілька служб доставки, у разі коли власна служба не може виконати замовлення, вони будуть переадресовуватися на сторонню службу з найвищим пріоритетом у списку служб доставки. Рекомендація часу видачі в закладі. Саме від цього налаштування буде залежати, які варіанти часу видачі замовлень бачитиме заклад і чи враховуватимуть ці варіанти місце знаходження кур'єрів та час, необхідний для їх доїзду на точку. Наприклад, якщо в цьому полі обрано режим без обмежень, заклад може обрати будь-який час видачі більше, ніж зазначений мінімум в полі ліміт видачі замовлень. Якщо обрано рекомендоване та пізніше, система пропонуватиме час тільки рівний та більший того, який необхідно не тільки на видачу замовлень, але й звільнення та доїзд найближчого кур'єра.
Якщо ж обрано варіант «Ідеальний час та пізніше», система пропонуватиме тільки час, який більший або рівний тому, при видачі в який система зможе склеїти прийняте замовлення з іншим, що особливо актуально при плановій логістиці, коли терміновість не є ключовим фактором. Та, звичайно ж, режим розподілу замовлень між кур'єрами. Тут логіст може обрати потрібний варіант розподілу замовлень між кур'єрами. Наприклад, в момент, коли потрібно певним чином нестандартно розподілити замовлення між кур'єрами, він може увімкнути ручний розподіл. У інший же час довіряти системі автоматичний розподіл замовлень, так як платформа враховує десятки динамічних факторів і спроможна знайти найоптимальнішого кур'єра із врахуванням його локації, завантаження, типу та швидкості доїзду на точку тощо. Тобто, якщо ви розумієте, що така необхідність є, ви можете відразу тут зробити ключові налаштування роботи логістичного модуля. Також у цій вкладці логіст бачить, скільки кур'єрів на лінії та яке їх навантаження. За необхідності з цієї вкладки можна в один клік здійснити дзвінок потрібному кур'єру, якщо налаштовано інтеграцію з Binotel. При цьому на карті в онлайн-режимі можна побачити їх місцезнаходження та оновлювати його в потрібний час та з потрібною частотою. А при кліку на позивний кур'єра можна детальніше переглянути його активні замовлення та попрацювати з ними. Вимкнення всіх кур'єрів з лінії відбувається автоматично вночі. За необхідності вимкнути усіх кур'єрів також можна кліком на відповідну кнопку у вкладці «Кур'єри». Для моніторингу лінії кур'єр також може використовувати вкладку «Табло». Тут доступна така інформація: кількість активних замовлень, замовлень із затримкою, передзамовлень, кількість кур'єрів на лінії та прогнозована кількість замовлень на одного кур'єра, кількість виконаних замовлень. Ці дані дозволяють логісту бачити загальну картину лінії та вчасно реагувати на можливі проблеми. Наприклад, якщо в місті виникають затримки доставки, це привід звернути увагу на кількість замовлень на одного кур'єра. Негативні відхилення цих показників підсвічуються червоним кольором для своєчасного реагування на них. У випадках форс-мажорних ситуацій, коли доставка замовлень в певному місті неможлива, рекомендується змінювати статус міста на «тільки самовивіз». Це дозволить вирішити виниклі ситуації, при цьому не блокуючи повністю роботу сервісу. Для планування завантаження сервісу логіст також може використовувати вкладку «Ресторани», де погодинно відображається загальна кількість вже запланованих на цей час замовлень. Розглянемо детальніше роботу з замовленнями в межах компетенції логіста. Для роботи із замовленнями перейдіть у вкладку «Активні» та відкрийте деталі потрібного замовлення. В лівій частині картки замовлення міститься інформація про клієнта, тип отримання, адресу, якщо це доставка, та корисні посилання, наприклад, на панель управління закладом або службою доставки. Для зміни типу або адреси отримання клікніть на «Редагувати адресу».
У вікні редагування адреси можна змінити тип отримання, вулицю, будинок, квартиру та поверх, а також примітку до адреси для кур'єра. Важливо! В деяких випадках координати адреси можуть визначатися неточно або не визначатися зовсім, якщо картографічний сервіс не знайшов такої адреси, як вказав користувач. В такому випадку може бути потрібно змінити координати вручну. Для цього потрібно поставити галку в полі «Встановити координати вручну», скоригувати адресу, якщо вона вказана невірно, наприклад, вказано устаріле найменування вулиці або допущено граматичну помилку написання. Клікнути на кнопку «Визначити» біля поля координати. Зазвичай цього достатньо, щоб допомогти картографії знайти вірні координати. Але якщо після вказаних дій адреса визначається все одно невірно, вкажіть вірні координати вручну або передвиньте пін на карті на потрібне місце і збережіть зміни. Координати потрібної адреси можна легко отримати в Google картах, наприклад, як показано на відео. В редагуванні адреси за необхідності також можна змінити ціну доставки, обов'язково вказавши галку в полі «Використовувати ціну, зазначену вручну». Загальну інформацію по найшвидшому маршруту, який визначено для виконання замовлення, можна переглянути в даних про маршрут. Важливо! Для виконання замовлення оптимальним вважається саме найшвидший маршрут, а не найближчий. Тому в певних ситуаціях дистанція замовлення може бути дещо більша, але швидша, що обумовлюється різною дорожньою обстановкою. За необхідністю логістики можна вручну прийняти замовлення замість кур'єра, якщо замовлення вже прийнято точкою видачі. Також після цього можна змінити або назначити кур'єра вручну, як показано на відео. Так як логісту може бути не потрібно детально моніторити замовлення, як це робить, наприклад, оператор, вкладку активних замовлень можна відображати у вигляді списку за необхідністю. Важливо! На вкладці активних замовлень фільтр по кур'єрам використовується тільки при попередньому виборі міста, кур'єри якого вас цікавлять. У вкладці «Архів», окрім даних по замовленням, є окрема підвкладка «Кур'єри», яка є цільовою для роботи логіста. Саме тут можна переглядати дані по завершеним замовленням, фільтрувати їх у потрібні сегменти, бачити експрес-статистику, в тому числі з фільтрами по окремим кур'єрам, та фіксувати вручну компенсації та доплати з відповідними коментарями, наприклад, доплати за погану погоду, добові фіксовані ставки тощо. Для цього достатньо двічі клікнути на поле «Інше безготівково» або «Примітка» та вказати відповідні дані. Суми за інші безготівкові доплати будуть сумуватися до загальної суми зароблених коштів і загальної суми безготівкових виплат, за якими можна легко розраховуватися з кур'єрами за замовлення та компенсувати йому кешбек, акції міста чи будь-що інше, за що він не отримує готівку від клієнтів або точки видачі.
Тож ми переконались, що логістичний модуль дуже функціональний та передбачає рішення для різних підходів та задач бізнесу. Тож робота логіста буде комфортною та багатофункціональною. До зустрічі в наступних відео!